Ми народились у місті сильних та працьовитих людей. В місті, де мирно жило багато різних народів. Ми наповнювали його своїми культурами.
Страх, біль, темрява, обличчя кольору війни. Це вистава Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція» у Дніпрі. Переповідь реальних історій маріупольців про їх життя під час блокади.
Ми з Маріуполя.
Ми культура Маріуполя.
Ми створювали проекти, займалися повсякденними справами, а у вільний від роботи час проводили дозвілля на вулицях нашого гарного міста.
Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняний був та загинув.
Дев'ятирічна Валерія – наймолодша акторка театру. Дівчина вдруге вийшла на сцену перед десятками людей. До цього три роки навчалась у акторській школі в Маріуполі.
Я переїхала до війни у Київ, але я можу це пережити у голові. Я уявляю, що все це зі мною трапляється, і, і я граю, як будто це зі мною все сталося.
Свою історію у виставі не грає, а розповідає відомий маріупольський фотограф Євген Сосновський. До тридцятого квітня він був у Маріуполі, фотографував людей, понівечені будинки.
Мабуть, що в мене дуже гарний янгол-охоронець, який мене оберігає, тому що коли поруч зі мною розірвався снаряд, а я виліз звідти з-під завалів майже без жодної подряпини. І коли я вивозив з собою весь цей архів, який за мірками того ж Д Н Р, М Г Б, це, ну, дійсно був майже розстрільний.
Маріупольці на сцені показали історію боротьби за своє право жити у вільній і незалежній Україні.
Этот спектакль и есть уникальный, потому что мы не играем, а проживаем то, что мы уже пережили в Мариуполе. Каждый раз сложно.
На кожній репетиції?
Да, на кожній репетиції, да, мы на полную э, выкладываемся. Вот, и с каждым разом кажется даже все тяжелее и тяжелее с воспоминаниями.
Это очень было классно. Вот эти вот, когда вот, вот эти вот бахи, они очень были такие вот нормальные, как настоящие. И вот эти вот речи меня очень, меня очень, это как его, я начал плакать почти, но я держался еще. Я когда-то вернусь в Мариуполь и докажу, что я сильный, что я украинец.
Також відвідувачі могли познайомитися з музеєм «Голоси мирних», наймасштабнішим у світі архівом історії мешканців України, які постраждали від війни. Серед цінних артефактів – символічні речі, які маріупольцям вдалося вивезти з окупованого міста.
Багато з нас навіть
Виставу показали у рамках співпраці музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова та Маріупольської міської ради.
Ми запрошуємо і маріупольців, і містян, куди ми приїжджаємо, бо про цю історію, про історію війни зсередини мають знати усі по всьому світу, не лише Україна.
Актори цього театру з блокадного Маріуполя переїхали до Києва. Розпочали репетиції. Два місяці тому на Подолі була прем'єра. Дніпро – перше місто, куди приїхали на гастролі. Далі виставу покажуть чотирнадцятого вересня у Вінниці та сімнадцятого вересня у Черкасах. Ірина Головко, Валерія Глущенко. Спеціальний репортаж Т В сім.
Ми почали об'єднуватись.